Старі вагони та нестабільний розклад. Періодична зміна графіку руху потягів стала звичним явищем для станції Дружківка. Пасажирам радять звертатися до довідкового бюро. Розписання у нас змінюється зараз очень часто, от незалежних від нас причин. Телеграфні указання отримуємо ежедневно, поэтому пассажирам рекомендуємо навіть тим, которые предварительно покупали білети, Уточнять в день відправлення, звонить на справочне бюро. Наразі через дружківку прямують 5 пар потягів та 7 пар електричок. Останнім часом додався потяг до Криму. Зараз у нас 47-й поїзд по Дружковці зупиняється. Константиновка, значит? Севастополь. Mm -hmm. слідуючи через Сімферополь. Щодо вартості квитків, то в московському напрямку вона дещо знизилася, а за іншими зростає. Інтерситі ну трохи продлили та саме до маршрут. Да, до Константиновки, да, достанцей Константиновки раньше он тут по дружковке у нас останавливался. Шесть часов. как шел, так и идет. Стоимость билетов, ну, на сегодняшний день, опять же, цены меняются в зависимости от дня недели и так далее. Там же есть первый класс и второй класс в Интерсити. Значит, первый класс стоит на сегодня 555 гривен 73 копейки. И второй класс 317 гривен 49 копеек. Попри здорожчання послуг Укрзалізниці, якість обслуговування не зовсім задовольняет пасажирів. Ну вот нету комфорта, это же старье. элементарно, вот да. Поэтому я с этим соображение. Ну и, конечно, хотелось бы, чтобы были более вежливые. Это очень много значит. Лучше пусть сиденья дра драны будет, но вежливость. Пожалуйста, щоб панові вагони були, тому що перші вагони нормальні, асідні, там плетні, всі плохи вагони. Там дуються всі хокан. А щодо розкладу на новорічні свята, то білетні касири наразі цього не коментують. Адже орієнтовний графік відомий лише на найближчі п'ять днів.